Рубрика «Було, стало». Сьогодні працювала з двома плетистими трояндами. Зняла укриття, вже достатньо тепло, плюс п'ятнадцять, нічних приморозків не показує погодник. Тому я сьогодні попрацювала. Хочу показати, як виглядає моя підв'язочка. Просто шпагатом я її до шпалери загоризонталила. Це в мене Пале Роял троянда, а ця троянда Амадеус. І от дуже цікаво буде потім порівняти, коли вона заквітне, що з цього вийшло. Піддобрювала вже також можна. Селитра аміачна, дві-три столові ложки для плетистої троянди. В земельку закопала, пролила водичкою. Чекаємо на сезон. Сподіваюсь, це все буде гарно і красиво. Обов'язково покажу, що в мене вийшло.